Що стосується референдуму, є складні питання. І я не вважаю, що е, хтось в нашій державі, парламентарі тощо, можуть вирішити всі сенситивні такі питання. І треба дати можливість народу обирати, чи це їм підходить або не підходить. Але знов-таки, ще раз підкреслюю, це точно не обов'язковий шлях. Просто не обов'язковий шлях. Тому що після підпису президента або окрім підпису президентів є ратифікації парламентів. Безумовно, ратифікація парламенту може бути тієї чи іншої угоди. Але якщо це дуже складна угода, я не впевнений, що парламентарі готові до таких рішень. Є деякі речі, ну, дуже, дуже непрості. Але ми ще не дійшли ні до виборів, ні до референдуму. Давайте зробимо всі документи, гарантії безпеки, не розуміючи, що у вас є чіткі гарантії безпеки, як можна робити інші кроки. Тобто це важливо. Це унеможливлює повторення агресії з боку Росії. Конкретика потрібна.